Гайдучик забиває. На сорок четвертій хвилині матчу рахунок настає нуль один.
М'яч забив Микола Гайдучик, номер вісімдесят дев'ятий.
А віддавав передачу, схоже, Роман Гав.
З другої спроби забирає м'яч Євген Пасти, одразу вводить рукою на Гайдучика. Ну що, Гайдучик, що там із швидкістю? Один в один він проти Гучика. Гайдучик, Гучик. Дочекався на підтримку партнерів. Удар! І три один стає рахунок! Але вже в третьому сезоні в усіх турнірах Гайдучик ось тут під, підробив собі м'яч, там, де, здавалося, Гучик може просто його випередити. Далі дочекався на підключення Шарая. Шарай хитнув тут суперника і прямо з-під Єрмакова завдав удару. Навіть не став стрибати Шевченко. Ну і насправді м'яч пішов досить далеко від воротаря, м'яч пішов дуже незручно і прямісінько у дальній кут. Тут більше питань саме до Гучика, який не зміг.
Вересу треба йти по максимуму вперед. Передача на дальню стійку. А немає положення поза грою? Немає! Немає положення поза грою! Забиває Верес! Забиває Микола Гай... А я вам казав, друзі, що ми побачимо ще декілька голів. Сім хвилин додає рефері. Чи не було положення поза грою? Я б розглянув цей момент. А, не було, бо гравець Металіста на дальній стійці, здається, залишився. І тут Микола Гайдучик зіграв як джокер. Вийшов на заміну, зіграв три хвилини і забив дуже важливий м'яч у ворота Металіста дев'ятнадцятого п'ятого. Ну, якщо Верес і зараз не виграє.
Оболоні завдяки швидкому м'ячу. Зараз рівняни попереду. Янаков класно приймає м'яч, під себе прибирає, але не вдається йому пройти Карася. Кучеров до штрафного майданчика. Удар! Гайдучик дивиться на лайнсмена і лише потім святкує. Той не підіймає прапорець, а це означає, що Верес все ж таки забиває другий м'яч. Кепсько для Оболоні історично складаються матчі з Вересом. Жодної перемоги над рівненською командою. Там три перемоги рівнян і три нічиїх. Ну а зараз Микола Гайдучик забрав той офсайд, у нього асист, але цього разу, схоже, не забере другий у сезоні забитий м'яч. І другий забитий м'яч в його особистій бомбардирській кар'єрі у ворота столичної Оболоні. Забивав за Ужгород, забиває за Верес.
Теми.
Уха! О! Фортуна! Кому? Кому він молився? Кому молилася та людина? Я зараз не про Слюбика, звісно ж. один нуль і Верес знову другий тур поспіль забиває в матчі проти команди, яка набагато вище. Оплески від Юрія Габовди. І це Фортуна віддає борги Миколі Гайдучику. Жесть, жесть читається в очах Богдана Слюбика, просто читається, як це сталося, як це сталося, ей. Перше таке не Федор, не те, щоб дуже вдало прийняв цей м'яч.
Верес намагається провести контратаку, який ж достатньо таки грубий підкат, але він не влучив. Гайдучик. Гайдучик, класна передача Дахновського, Дахновський віч-навіч, Дахновський під себе, це два один! два один, Верес виходить вперед! Верес ловить Минай на контратаці, на перехідній фазі і знаходить свій епізод. Розрізна передача через центр. Ми кілька разів звертали на це увагу, що це проходить у Вереса, що Миная оборона не ідеальна. І що Верес робить камбек, друзі? Верес, який Верес атакує Яго, Яго в штрафному удар! Бека Чеберадзе стає перед ним. Скільки ж сьогодні моментів у Яго було? Ще одна подача. Хто тут буде бити? Кухарук, Кухарук, удар відбиває Мозіль. Продовження, навіс Кухарука, дальня стійка! два нуль! два нуль для Вереса! два нуль! Це вже серйозна заявка на те, щоб не вилетіти напряму. Тотож Яго. Бека Чеберадзе його заблокував, але не зупинив. Яго, подача. Тут нікого немає. Вступає в гру Андрій Кухарук. Він спочатку пробиває, потім забирає відскок, робить подачу. І дальня стійка. Хто там був? Мар'ян Фарина? Так, Мар'ян Фарина не стримав Миколу Гайдучика. Микола Гайдучик, який виграв своє місце в старті.
Виходить Ахмет Алібеков. Навісна передача, штрафний майданчик, удар, гол! Верес зрівнює рахунок! сімдесят дев'ята хвилина! Кутовий на ближній кут воротарського майданчика. І Верес зрівнює рахунок один один. Недовго тішаться футболісти, одразу несуть м'яч.
Ще одне вкидання за боковою. Цього разу швидше приймає рішення Денис Балан. На Яго Сікейра. Бразилець намагається обіграти, зберігає м'яч, подає до штрафного майданчику, там є Гайдучик! Микола Гайдучик! один нуль. Верес виходить вперед вже на сьомій хвилині цього матчу.
Активний старт поєдинку. Ну і ви бачите емоції вболівальників, ви бачите емоції футболістів. Відчувається по цій реакції, наскільки ж важливий старт цього матчу був для Вереса, наскільки ж важлива для рівненської команди ця путівка, яка залишатиме команду в елітному українському футбольному дивізіоні. І Микола Гайдучик дуже класний період проводить, ударний форвард Вереса. Давайте дивитися повтор з цієї атаки. Тут одразу кілька футболістів епіцентри з Яго Сікейрою грали, дали подати, дали йому знайти можливість. І тут скидка від Крістіна не найкращим чином скидає в тири. Компенсовані хвилини вже позаду. Але атака Вереса триває, дозволяє її провести рефері нашого матчу. Гайдучик, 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 чи віддасть, чи проб'є? Микола Гайдучик, три нуль! Верес двічі забиває у компенсований до першого тайму час. І дуже схоже на те, що команда е, оформлює свою прописку в українській прем'єр-лізі на наступний сезон. І ще в першому таймі матчу з Епіцентром шаленіють трибуни у Рівному. Микола Гайдучик – справжній герой першого тайму для Вереса. Окрім двох забитих м'ячів, ще м'яч не зарахований за його безпосередньої участі, і його гол великою мірою це